День народження Ужгород традиційно зустрічає в найстарішій святині Закарпаття – Горянській ротонді. тисяча сто двадцятидев'ятиріччя запам'ятається святкуванням немасштабним і не гучним через війну, але з богослужінням, яке має сьогодні ще один символічний сенс.
Традиційно починаємо це свято в неділю з молитви в Горянській ротонді, тому що за історією саме звідси починався колишній оригінальний Ужгород. Особливо сьогодні випало трошки так і радісно, і трагічно, тому що в країні є війна, також є сьогодні згадка усікновення голови Івана Хрестителя, тому певний свого роду такий сумний мотив, але з надією, віру і вірою Господа Бога надіємося, що Бог дасть нам силу перебороти ці всі проблеми, які маємо в Україні, так само в нашому місті.
Уже кілька років поспіль заслужений академічний закарпатський народний хор вітає рідне місто з днем народження в Горянській ротонді духовною музикою. Це твори українських авторів, зокрема й закарпатських, каже художній керівник колективу Наталія Потій-Потапчук.
Такі виступи на День міста, духовний концерт Горянської ротонди започаткував фактично Закарпатський народний хор. Ми це започаткували, і це вже стало гарною традицією. Нам дуже приємно, що День міста всі ужгородці, містяни разом із нами хоровою молитвою моляться за процвітання нашого любимого міста, за Україну, і це вже традиційно і дуже приємно. Адже тут знаходиться особливе місце, місце сили Ужгорода, нашого краю. Це є найстаріша святиня нашого краю, Горянська ротонда, яка пережила багато століть і зараз є таким символом сили, символом мудрості і надії, що все буде добре в нас.
Лунав і авторський твір Василя Гайдука «Благословіння» на вірш Юрія Шипа.
Це такий авторський твір на вірші Юрія Шипа, який ми виконуємо вже впродовж такої нашої гастрольної діяльності в цей період у багатьох європейських країнах. Це світський твір, але він закликає молитися за своїх дітей, за батьківщину і, ну, благословіння, благословіння матері своїм дітям.
Серед тих, хто прийшов відзначити день народження рідного міста в Горянську ротонду, Емма Копча-Гленц. двадцять років вона виступала в складі хору. Нині підтримує його як глядач.
Чому я сьогодні тут? Та я не можу не пропустити ні один концерт, коли ми приїжджаємо додому, тому що я пропрацювала все-таки двадцять років в хорі в Закарпатському. Душа тут, серце тут. І тим більше, що в такий час неспокійний ми займаємося гуманітарною допомогою. І дуже багато до нас запитують, ви не боїтеся приїжджати? Не боїмося, тут моя батьківщина, тут мій дім.
Молитва об'єднує, а єднання нині особливо на часі.
Цей рік у нас особливий, тому що у нас триває війна, у нас гинуть люди, у нас непроста економічна ситуація в країні, тому, звичайно, у нас не, зараз нам не до свят, ми будемо святкувати після перемоги. Сьогодні ми повинні всі згуртуватися навколо наших Збройних сил, подякувати нашим воїнам, воїнам, нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб наша країна перемогла.
Вітати місто з днем його народження до ротонди приходять родинами.
Я сьогодні з донькою і з двома внуками сьогодні тут. Ходимо часто, ми живемо тут близько, і ми приходимо, стараємось, мабуть, кожну неділю. Молимося за мир, за воїнів, за, ну, за народ, за здоров'я, за, за все.
Своє місто люблять і маленькі ужгородці.
Дуже полюбляю ходити у Горянську ротонду, ходжу кожної неділі. Дуже люблю Ужгород, це місце, воно дуже красиве і пишне, і багато людей проживає у ньому. І зараз такий час, і багато переселенців тут проживають в Ужгороді, і саме я люблю Ужгород тим, що він такий гарний і багато є краєвидів. Я бажаю своєму місту здоров'я, миру, злагоди і терпіння, і перемоги нам усім.